Вітаю вас, шановні поціновувачі грибів, на каналі Грибалка з Наталкою. Сьогодні ми знову відвідаємо заплавний ліс, маленький дубовий лісок в заплаві однієї з приток Дніпра. На тижні, що минув, у нас був і снігопад, і дощі. От сьогодні легкі заморозки. Подивимося, що може рости в лісі за таких умов. Я сподіваюся, що ми знайдемо останні опеньки осінні, які ще не дуже заморозилися. Можливо, знайдемо фламуліну. Хотілося б також знайти гливу, тобто зимові гриби. Вітаю тебе, ліс. Хотілося б побачити, що ти нам сьогодні приготував. Ну, це не зовсім їстівні гриби, певно, але гриби є, і це надихає на подальші пошуки. Ось які прекрасні високі дуби тут ростуть. Уважно дивимося під ноги. Фламуліна може рости просто посередині стежки, на рослинних залишках, які ховаються під листям. Так само можуть рости і опеньки осінні. Ось тут ми бачимо, що на колоді може проростати фламуліна. Ну, поки що вона зовсім маленька, молоденька, але запам'ятаємо це місце і потім прийдемо сюди в наступні грибалки. Треба трішки зануритися в чигирі, тому що гриби можуть рости не тільки на стежках, але й в усяких чигирях. Інколи для того, щоб добути гриб, доводитися, доводиться лазити по колодах, переходити по дереву на інший берег ручаю, з ризиком впасти в той ручай, і виконувати різноманітні акробатичні етюди. Просто для того, щоб знайти гриб, точніше, добути гриб, який вже побачив, який тебе манить.
і якого не так легко дістатися. Так, ну це у нас не гриби, це у нас гали на дубовому листі, але око на них вже реагує, тому що здалеку вони нагадують ту ж саму фламуліну. Цей лісок невеликий, але з пригодами. Навіть минулого разу я примудрилася трішки заблукати. Там, де ми з вами бачили опеньки сірчано-жовті отруєні, а також отруєну галерину. Ось після того місця мене що-то крутонуло, розвернуло, і врешті-решт я прийшла зовсім не туди, куди збиралася. Може, там якась цікава зона. Я не одна блукаю в цьому лісі. В коментарях до дописів про цей ліс, до відео про цей ліс я бачила, що люди пишуть, що в цьому лісі і лісовичок, і геопатогенна зона, що люди просто втрачають відчуття напрямку, от як я минулого разу, і виходять бозна куди. Зовсім не туди, куди збиралися. Ось красиве дерево, де ми минулого разу знайшли фламуліну. Подивимось, що тут буде сьогодні. Дерево красиве, але почувається не дуже добре. І, до речі, фламуліна як паразит, тому також дає, додає йому клопоту, тому що фламуліна – це і паразитичний, і сапрофітичний гриб, тобто вона і руйнує загиблу деревину, і руйнує вже живі, ще, ще, ще живі дерева. От ми бачимо, якась маленька міцена ховається. Ось. А ось фламуліна. Ну, фламуліна в лісі є, це вже дуже добре. Воно отам на колоді ми щось бачимо. То зараз будемо виконувати акробатичні етюди і збирати фламуліну. Отут вже старі плодові тіла, о, тут і так багатенько. Ну, коротше, цей пеньок, точніше, це дерево, можна віднести до святих колод, які будуть приносити нам фламуліну протягом усього сезону. Ну що ж, поки що зробимо паузу і позбираємо грибочки. В лісі панує грудневий настрій. Сьогодні доволі холодно.
Навіть пташки причаїлися і майже не співають. Врешті-решт, грудень – це ж все-таки зима. Нагадую всім, хто ще не підписався на канал, що, на це, що це варто зробити для того, щоб не пропустити новинки наших грибалок і слідкувати за тим, що можна збирати в лісі взимку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну от що я казала про акробатичні етюди, акробатичні етюди. Ось до фламуліни дістатися треба хіба що з драбиною. Високо, звісно, вона виросла. Отже, шукаємо опеньки осінні, свіжоморожені. Їх не дуже видно на фоні опалого листя, але часом можна побачити ось молоденький красивий опеньок, який виріс, власне, біля колоди. Вон який красень. А ось наш недобрий знайомий опеньок сірчано-жовтий. Ви бачите, виглядає він дуже неапетитно, тому, сподіваюсь, нікому і в голову не прийде збирати такі опеньки. Хоча цього року вони такі великі, лопаті, але зовсім не симпатичні. Це дуже отруйний гриб, який, на щастя, не дуже схожий на хороші опеньки, їстівні. Ну, хоча насправді в природі не буває поганих і хороших грибів. Всі гриби виконують свою роль, і паразити, і сапрофіти, і навіть деякі хижаки. От, наприклад, глива, чи знали ви про це, може вести себе як справжній хижак. Вона може своєю грибницею вбивати маленьких істот, таких схожих на черв'ячків, і потім їх з'їдати. Ось натрапили на іудині вушка. Такі ось собі симпатичненькі. Сьогодні у нас іудиних вух багато, як ніколи. Ми вже назбирали їх трішечки і продовжуємо збирати. Вони такі сьогодні заморожені. Ось.
Я їх, в принципі, пробувала маринувати як салат з морквою в сирому вигляді. Це мене не дуже захопило, тому зараз я переважно їх смажу разом з фламуліною. От у нас тут такі трішки підморожені іудині вуха, от навіть крига на них. Бачите, видно кригу. Настільки сьогодні було зимно в лісі. Крига вкрила всі гриби. Ну, не так, щоб повністю по всьому лісу, а так зонально. От, пособираємо трішки цих іудиних вух, тому що фламуліни небагато сьогодні. Глива в притомному стані взагалі поки що нам не траплялася. Тому збираємо те, що є. Вуха, так, значить вуха. Ну, нібито все. Перевіримо, тому що вони можуть ще ховатися під листям, як ми бачимо. От під листячком сховалися. Ну, сьогодні буде ось таке асорті. Десь п'ятдесят на п'ятдесят. Ось ми знову бачимо аурикулярію звивисту. Шкода, що вона не їстівна і в лісі дуже багато. Ось якісь симпатичні трутовички. Скоріш за все, губка дубова. Ось якісь повалені дерева. Їх я завжди розглядаю як щось перспективне. Що це у нас? А це у нас гнойовик мерехтливий морожений. Його тут таки доволі багатенько. Ну, на жаль, гнойовик мерехтливий я не збираю, хоча він і їстівний. А от маленька-маленька фламулінка. Дуже маленька, дуже молоденька. Ну, хай виростає. Будемо збирати, коли підросте. До речі, фламуліна росте доволі таки повільно. Це гриб, гриб зимовий, призвичайний до важких зимових умов, але швидким зростанням він не характеризується, на жаль. Так, що тут у нас? Просто дубові гали. Коли ми їх бачимо, завжди є думка, що це якийсь гриб, особливо здалеку. От. До речі, якісь старі гриби.
От на таких колодах повалених в сезон може бути фламуліна. Ну, поки що, поки що, на жаль, я її тут не спостерігаю. От, аурикулярія звивиста. От ходи прориті короїдом, який, власне, мабуть, це дерево і вбив. Бачите, як цікаво вони прориті по центру більш глибока борістка, а потім радіально розходяться на всібіч ходи. Мені здається, що центральна борістка – це кладка, яку відкладав жук, а вже решта ходів була зроблена лічинками. Такі візерунки дуже красиві і незвичайні. А от аурикулярія звивиста також дуже красиво виглядає разом з мохом. Завжди в лісі є чим помилуватися. Навіть якщо не знайдеш гриби, знайдеш враження і гармонію від спілкування з природою. Ну от, я ж казала, що тут теж зустрічаються осінні опеньки. І от ми їх зустріли. Такі трішечки заморожені і навіть не дуже молоді. Но сьогодні нам вибирати не доводиться. Які знайшли, такі й знайшли. От який великий. Так, а то у нас що? Ще якийсь гриб, ага, відламаний, заморожений. Ну, в такому стані не беруся стверджувати, що то таке. От опеньки — це добре. Опеньки зайвими нам не будуть, тому що ми їх взагалі знайшли сьогодні не так вже й багато. Подивимось, чи нема бува тут іще опеньків. Ні, більше нема. Ну, я думаю, все одно тут на цій ділянці треба роздивитись більш уважно, тому що опеняк — це такий гриб, який має дуже велику, дуже великий ареал. От, можливо, що в цій половині лісу це вже інший екземпляр, екземпляр армілярії.
А так, на весь ліс може бути один цей опеньок осінній, який, власне, є одним великим таким організмом, найбільшим організмом, що живе на планеті. Ось якісь грибочки в замороженому стані. Ну, по заморожених грибах зазвичай гадати не доводиться. На жаль, бачу, що більше тут опеньків не, не можна побачити. Вони, звичайно ж, можуть бути під самим носом. Так, так, так теж дуже часто трапляється. Але, мабуть, не цього разу. Так, а це що у нас? Та ви що? Ми побачили дуже цікавий гриб. Це геаструм. В цьому лісі геаструмів я, здається, ще не бачила. Ось бачите, коли торкаєшся, вилітає трішечки спор. Бачите? Так цей гриб розносить свої спори по лісу. Він теж заморожений, як ми бачимо. Ось такий от вигляд він має. Він схожий на якийсь інопланетний організм. Конкретно якого виду цей геаструм, сказати я не можу. Цей гриб не їдять, але вони мені завжди подобалися своїм незвичайним виглядом. Ось як він виглядає. Ось отакий от вигляд химерний він має. Дуже цікавий, дуже незвичайний. Ось така зимова прогулянка лісом у нас вийшла. Ми назбирали певну кількість осіннього опенька, трішки фламуліни зимового опенька, деяку кількість аурикулярії вухоподібної. Гливу ми сьогодні не знайшли, але вона буде рости ще протягом всієї зими. Ще раз нагадую, що коли ви збираєте дикорослі гриби, треба бути дуже уважним та обережним, оскільки є отруйні двійники у грибів, є гриби незнайомі, які також можуть бути отруйними. Тому кожен гриб, який ви покладете до свого кошика, повинен бути ретельно перевіреним з усіх боків. От.
Необхідно точно впевнитися, що ви збираєте саме їстівні гриби. Ваше здоров'я, ваше життя виключно в ваших руках, тому слід завжди пам'ятати про обережність під час збирання дикорослих грибів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково підпишіться для того, щоб не пропустити наступні відео. Ми будемо гуляти лісом протягом усієї зими і розглядати, що саме росте в лісі в той чи інший період. Також підписатися варто хоча б для того, щоб відчути цей прекрасний вайб зимового лісу. Спокійного, тихого і приємного. На все добре, до наступних зустрічей!